З новим 2025 роком! Сьогодні я змінила привітання, так як наступив новий рік. Рік, який дає надію українцям на справедливий мир. Це рік надії, а також рік миру, я сподіваюся. Знаючи, як я люблю орхідеї, мій чоловік запропонував мені вибрати квіточку на подарунок від нього мені на Новий рік. Орхідеї я, звичайно ж, люблю. Дуже багато сортів хотілося б мені мати в своєму домі. Але ж місце на підвіконні вже зайняте, а тому лише одну орхідею я збиралась якось собі придбати. Тюльпан називаю її я. Пілор – її правильна назва. Це орхідея-мутант, як і бігліпи, метелики, триліпси. Не можу сказати, що я люблю мутанти. Все ж мені більше подобаються рослини без генетичних відхилень. Але не дивлячись на це, один білий бігліп у мене є, і про нього буде розповідь, дуже вже він гарний. А ще в моєму списку бажань був пілор, така собі мутація, коли орхідея набирає форму тюльпана. Цю мутацію можуть мати всі орхідеї, а можливо і не всі, але в продажу появляється все більше сортів. У мене не було переваги для якогось сорту. Я надіялась купити пілора, якого я зустріну у вільному продажу, який не буде вартувати шалених коштів і який мені сподобається. А тому я просто поїхала в Епіцентр. Не з першої поїздки, але пілора я таки зустріла. Ось він на ваших очах. З самого початку розповіді я показую саме цю рослину. Це орхідея кімоно. Гарна назва, чи не так? Чомусь назва орхідеї теж для мене має значення. Кімоно як сорт орхідей я знаю досить давно. Він зарекомендував себе як стійкий, невибагливий, легкий в догляді та з досить привабливою квіточкою в клітинку. Ось така бордова клітинка, як на фото. Квіточка невелика, зацвітати в домашніх умовах має легко. Та побачимо, як буде вести себе рослина в моєму домі. Треба відмітити, що тюльпанчики в цього пілора округлі, достатньо закриті. Все, як я люблю. Орхідея має два квітконоси, але при розгляді рослини ви вже, мабуть, замітили, що вона не в дуже хорошому стані. Розетка гарна, компактна, але з якоюсь чорною плямою внизу.
Прийшлось видалити 3 листи. Можливо, я поспішила, можливо, листи можна було не видаляти. Як видно на відео, пляма була несуттєва. Але все ж замастила добре Максимом. На всякий випадок. Цей препарат якимось чудовим способом визиває ріст коренів. Але саме коріння ним мастити не можна. Бутонів вже немає. Видно, рослина досить довго простояла в магазині. А ще засушені пелюстки по краям. Чи часом це не сліди трипсів? Не знаю, на всяк випадок купила ось такий препарат. Навіть не читала, коли купляла, понадіялась на виробника. Неначе вже щось купувала з цим логотипом. Почитала вже дома. Пишуть, що безпечний для тварин і людей. Надіюсь, що хоч не для комах. Принесла квіточку в кількох пакетах, так як зима на вулиці і близько нуля. Поставила на балконі, так в пакетах кілька годин і простояла. В мене на балконі прохолодно, але не менше 12. Потім зняла пакети, обробила препаратом і по листах, і по квітах. Ще кілька годин простояла, потім занесла в квартиру і поставила на підвіконні в кімнаті, в якій немає рослин. Полила, просто налила трішки води на підставку, на яку ставила свою кімоно. Ось так мій подарунок простояв тиждень, після чого знов обробила препаратом. А ще я не сказала, що зрізала квітконоси. Ви самі бачили, наскільки сильно квіти поїджені трипсом. Немає потреби залишати такі квіти. От і подарунок, скажете ви. Що ж це за подарунок такий? Орхідея без квітів. Це ж саме сказав мені й чоловік, і діти, що люблю купити хвору рослину, щоб потім її лікувати. Мабуть, так, хочеться спасти, жалко. Така гарна і на даний час ще й рідкісна квітка. Ну що ж, буду лікувати і вам показувати. Всім дякую за увагу.